У мене є гроші, яку нерухомість мені купити? Питають часто мене клієнти, які мені дзвонять. Я хочу, типу, побільше заробляти, мені під інвестицію. Тут дуже проста істина: чим дешевший об'єкт, тим більше заробляємо. Звичайно, якщо це однушка, наприклад, в районі 100 тисяч, це непогана інвестиція. Якщо це студія 80 тисяч чи 70, це також непогана інвестиція. Що найбільше орендується з того погляду, що ми зараз здаємо в оренду наші квартири? Найбільше в попиті зараз це односпальня, одна і дві спальні. Дві спальні, бачите, трошки складніше, там зразу ціна біля 130, більш-менш 130, 140, щось нормальне. Там виходить окупність не дуже цікава, тому що між студією, односпальною і двоспальною квартирою, як правило, 100 євро зазору, інколи 150, звичайно, це залежить від локації і від ремонту, але якщо ми говоримо про одну ту саму локацію, ремонт, це в районі 100 євро. І виходить так, що дійсно студії там і однушки, вони найбільш такі окупніші, ліквідніші, бо вони якби по адекватній по ціні. Якщо ми говоримо про велику квартиру, три спальні, наприклад, 3-4 спальні, там вже складніше, там або робити дуже хороший ремонт, треба, щоб квартира дійсно була велика, і тоді вона може здаватись нормально. Там, ну, звичайно, ще такий фактор, як локація, теж не забуваємо. Але якщо вона маленька, має там 3-4 спальні, вона інколи може здаватись в ціну, наприклад, дві спальні. І виходить, що ця інвестиція не завжди оправдана, бо зараз, наприклад, три спальні, нормальна квартира від 150. Тобто, згадую 22 рік, де я взяв три спальні за 76, та, зараз вона від 150. Тобто, ви розумієте, за 3 роки це приріст в два рази практично. Тому така ситуація. Якщо вам цікаво детальніше по інвестиціях, пишіть і буду залишати менеджери, тому що проскакують такі варіанти у нас один тиждень, два буває в тиждень, інколи буває менше, інколи більше. І відразу наші менеджери вам будуть скидати такі варіанти для того, щоб ви придбали хороший об'єкт, щоб ви заробляли і літом хотіли, коли хотіли, приїхали собі, відпочивали, не насолоджувались морем.